В лісі не можна брати сухостій чи те, що стоїть там сухе. Це буде являтися крадіжкою. Тільки можна брати на відведених ділянках після рубок головного або рубок формування і оздоровлення лісів.
Сергій Карпенко до початку бойових дій працював у Могрицькому лісництві. Каже, що місцеве населення завжди зверталося по дрова саме до них. Проблем з дозволами ніколи не виникало і за заготівлю деревини у визначених місцях платити не потрібно.
Дозволяєте збирати там гілля, порубочні рештки тільки на рубках головного користування, рубках догляду. Для цього потрібно звернутися ілі до надлісництва, або в любе лісництво, філії Північний лісовий офіс. Там майстер або лісничий відведе на дану ділянку, покаже, що можна збирати. Користуватись бензомоторними пилками заборонено, тільки можна ручною пилою або сокирою розрубувати гілля або розпилювати. Скільки людина зможе напиляти ручною там, чи нарубати сокирою, скільки зможе там забрати, то стільки забере тих недобійків, гілля.
Днями на території Роменського лісництва затримали чоловіка, який зрубав 5 сухих дерев для власних потреб. Йому довелося сплатити до бюджету громади понад 12 тисяч гривень. В Державній екоінспекції нагадують, що самовільна заготівля сухостою і бурелому у лісах незаконна. Порушник сплачує не лише штраф, каже заступник начальника Держекоінспекції у Сумській області Олександр Уваров.
А Влад, він вам розкаже більш там по цінам, по... Штраф – це адміністративна відповідальність. Ще майнова відповідальність, тобто нараховуються збитки, нанесені навколишньому природному середовищу. Збитки за рубку, за спилювання чи зрубування сухостійного дерева, вони менше на 50% від сироростущого дерева. Дерево сухе. Якщо його правопорушник спиляє, то якщо б це було сироростуче дерево, то матеріальна відповідальність близько 12 тисяч гривень за отакий пень буде, за отакий діаметр. Якщо це по сироростучому дереву. Якщо це сухостійне, мінусуємо 50%. Тобто від 5 до 7 тисяч, це я навскидку кажу, бо я зараз не можу сказати, який діаметр, людина буде мати нарахування. То якщо 5-7 тисяч гривень за один такий пеньок, будь-яка притомна людина може собі порахувати, скільки він дров може офіційно купити і не якихось м'яколистяних, так, які горять як вата, а він може їх купити дубові, ясеневі, Кленові, березові.
Збір у лісі хмизу у невеликих обсягах дозволений безкоштовно, додає Олександр Уваров.
Якщо людина в лісі з ножовочкою не бере собі хмизу, це жодним чином не забороняється.
За незаконне поводження з деревиною для громадян передбачений штраф від 510 гривень плюс оплата збитків, завданих навколишньому середовищу. Як розповів Олександр Уваров, на Сумщині з початку року зафіксовано десятки випадків незаконного вирубування сухостою. І це незважаючи на те, що з 22-го року в області діє повна заборона відвідування лісових масивів населенням під час військового стану. Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.